Всім привіт! Їду на городи, ну але поки що не пахати, а дискувати. Е, чому дискувати? Я так розумію, люди будуть щось сіяти, якусь озимину. Ну, коротше, сказали нам дискувати. Тобто, зазвичай <coughs> осінню я навішував плуг, їхав з плугом на городи. Ну, а тут поки що бедешка, а там, ну, може, кому треба буде запахати, скажуть запахати. Ну, поки що їду на ті, що дискувати. Ну, ось він цей город. Такий, ну, порівняно, можна сказати, невеличкий. Тільки що не було б зручніше, якби можна на дорогу було виїжджати, розвертатись, щоб поки ми, ну, потім менше край був. Ну, але тут якийсь бугор, коротше. Був він один раз вже задискований мною, але було дуже сухо, не знаю, зараз можливо теж. Ну, якісь дощики трошки було, щось прокрапали. Так. І, ну, вирішили, щоб, ну, було нормально, тому що, ну, коротше, як, якби не було валка, зараз вийду. Ну ось, то я думаю, було би більш-менш. А тут от валок після комбайна. Тут соломи багатенько і через те не дуже гарно вийшло. Пробував два сліди теж, ну, те ж саме, коротше. І, ну, навіть і не видно, де я проходив кілька разів другий слід. Зараз що? Бедешка трошки підглиблена. Ну, буду дивитись, налаштовувати. Каток підняв. Зараз подивимося, що там по винту. Е, диски ми вже, та здається, цього року, не пам'ятаю, перекинули передні назад, задні наперед, тому що перед е, більше знашується і хоча б, ну, раз на сезон бажано їх перекидувати, щоб більш рівномірно, хоч більш-менш знашувались. Так, ні, волога є. Щось є, не знаю скільки. Щось ліпиться. Ну, подивимось, може, більш-менш хоч гарненько буде виходити. О, ну це вже хоч на щось схоже. Зараз глянемо, можливо, трошки підглибити. Поки що пробував на четвертій повишеній, ну, але думаю, може й на п'ятій піде. Так, що у нас по катку? Каток у нас, ну, більш-менш вільний, не, не повністю вперта бедешка в нього. Що у нас тут? Тут. Так.
Все, можна пробувати, подивлюсь, можливо, трошки підглиблю. Що тут? Ай, не видно по глибині. Так, ну щось поки що не дуже зараз. Туди-сюди проскочу і подивимось. Може, трошечки заглибимо. Гайки поки що відпущені спеціально, поки настраюю, потім треба позатягувати. Ну що ж, здається, більш-менш налаштував. Там, ну, винт трошки туди, трошки сюди. Трошки каток. Ну, чисто вручну, без трубки, без нічого. Постягував винти. Та йолки, зачепився. Ну і каток ось теж трошки руками навіть прокручується, руками, ногами. Ну, тобто це максимальна глибина, на яку бедешка лізе під своїм, під своєю вагою. Глибина не дуже, ну але я ж її гідравлікою задавлювати не буду в землю. Тобто винт свободний, каток свободний, тобто це все, куди вона лізе. Так, гаєчки позатягувати, щоби не забути. Подивимось на наступному городі. Та ну, я думаю, ситуація більш-менш однакова, дощ навряд чи, щоб там набагато більше був, чим тут. Я думаю, теж там взагалі трошки промочило, і бадешка так само глибоко дуже не буде лізти так, як треба. Ну, але я з цим нічого не зроблю. Ну що ж, роблю вже останній край, ну їх тут, в принципі, два з тієї сторони і тут. Ну, по краю бедешка взагалі лізти не хоче твердо. Ну, а ось так от приблизно така картина от вийшла. Тут більш-менш, там трошки, не знаю, чи валок більший був, то, ну, трошки є, спробував ще разочок по ньому пробігтись, але ефекту від цього не було взагалі. Можливо, якщо по діагоналі спробувати, ну, але по діагоналі це ще, ще треба один раз весь город дискувати. І то, чи буде ефект, чи не буде. Ну, а так більш-менш, я вважаю, Е, хоча б навіть, ну, взяти в порівнянні з першим слідом. Ну, ось пару таких залишилось. Ну, а так, можна сказати, більш-менш піде. Так, ну все добре. Город додискував. Заскочив поїсти. Коли дивлюсь, перед тим як виїжджати, щось не то. А не то, це репнутий вал. Ранком я один після сівалки змінив, теж репнув. І ось приїхав знову така ж фігня. Ну, цей в нас був варений, він був репнутий, поварили. А той, здається, ціленький весною теж сіяли соняшник, міняли. Отака от фігня. Ну, подивимось, коротше, чи якщо зробимо, поїду на город на наступний, буду знімати далі відео. Ну, а якщо ні, тоді вже, вже, напевно, завтра поїду на той город. Ну, а на цьому, напевно, що все.